Добрий ранок, Україно.
Ти сказала, я людина, яка не спала ніхєра, просто ноль вообще. Я така бодренька сьогодні в житті ніколи не була.
Та, бо вона не лягала спати.
Бо я не лягала спати.
На годиннику в нас четверта ранку. Ми сідаємо на автобус. Я хоч поспав. Я скільки я поспав? Я поспав три години. Марта не спала ніц.
Так, звісно.
У нас сьогодні буде вмирати, я вам обіцяю.
Я вже не така радісна, як була.
Марта вже не заходні. Їде додому, па-па.
Знаєш,
<laughs> Та, во заходня, во Марта.
чекаємо, чекаємо автобуса.
Тачка автобус. Ми йдемо на вокзал. Який гарний всхід сонця. Ми, коротше, приїхали так, щоб встигнути за півтора години до поїзда.
За півтора години. За півтора години.
Вже Дар'я доїжджає. Василь, певно, що тільки встав. <laughs> А Максим, а Максим, певно, що спить.
Та точно не срак.
Казала мама Марті Марта, бойовий розкрас. <laughs> Марта збирається знайти собі якогось гарного хлопця. Або не дуже. <laughs> Так. Сьогоднішня екіпа. О, як футболісти. Василь, Максим,
Максим.
Дар'я. Дар'я.
Дар'я, Марта, я.
Марта.
Добре. Де ми їдемо? Де ми їдемо?
Що?
Gdzie idziemy? Gdzie idziemy?
До Гдині!
Ми на море, але окремо.
Hello, hello.
Максим сам сидить.
Все, do widzenia.
Марта вчора добре святкувала.
Абонент поза зоною досяжності.
Мене так вже хребет.
Ми доїжджаємо до моря, хтось спить, хтось вмирає.
Чому це я вмираю, я не поняла. Жива здорова, не думаю, добре. Я вмираю.
Сид...
Це хорошо.
А хтось і не жиє.
Так, хтось живе.
А хтось просто.
Вітаю, друзі, ми на морі.
Мама, я на морі.
Мама, я на морі.
Мама, я в Одесі.
Смачного! Смачного!
Дякую.
Дорогі друзі, шановне панство, родина, Дар'я. Я, я, я таке враження, що я повдівався, коротше, цей по стелс. Правда?
Mhm.
Ну? Давай два слова мамі скажи.
Pozdrawiam mamusię.
Як тобі?
C'est le... Oh, c'est c'est- c'est le style le plus large, c'est le style le plus...
Але
Але, але краса, але краса.
заєбісь, такого я очікував від моря, якась.
Василь, як тобі?
Добре, то, то, то не найліпший може пляж, але <laughs> буде, напевно, все ліпше.
Але красавиця, ай-яй-яй. А давай другу красавицю покажу. Але красавиця, ай. Але красавиця, ай-яй-яй. Але от.
Але краса.
Максим, давай тако зараз знімаєш окуляри, тако мо- моцно, ти серйозно толкаєш. Давай, давай, Марта, давай.
Містер Олімпія, ну.
Вау!
Знаєш, я, коротше, як сметана. Біла, домашня і трошки жирна. Зараз буде донат. Дзинь-дзинь. Група здоров'я. Добре, Дар'я, давай розказуй мамі щось.
Ja nic nie rozumiem, co ty gadasz.
Powiedz hej mojej mamie. I nie tylko. Swoje też.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dobra.
Dzień dobry.
Jakiś... O ciastku. Jak ciastko było?
Bardzo pyszne. Moi rodzice się zajadali bardzo.
I?
Wszystkim smakowało.
Tak?
Mm, pyszne ciasto.
Казала мама, дуже, дуже, дуже добрий пляцок. Ось такий лайк тобі ставить.
День, мені почекаємо на телевізор.
Mortal Kombat. Fight. Але ви всі любите, я вам скажу.
А ти?
Мертва.
Дар'я Марта.
Я сказав мертва, а ти Марта, та.
А! Я не почула. Дар'я каже, Марта.
Вона вже випала просто.
А.
Коротше, ми їдемо вже заселятися, правильно?
Так, так, так.
А як ти купляв білет?
Через аплікацію.
За групу всіх?
Ні, там треба кожному окремо купувати, тому що якщо прийде контролер, доведеться, блін, кожному окремо йому показувати і сканувати.
А, реально?
Так, так, на жаль.
Ваша кімната — це друга за коридором наліво.
Так. Ключ ви знайдете тридцять дев'ятому.
Да.
Так, приємні, приємні сусіди. Приємні сусіди. Отут от можете постелити свій матрас і, і спати.
Так.
І всього лише п'ятсот злотих за ніч.
Зараз.
Так. Марта, давай розкажи.
Що це таке? Мені здається, це позиція П В О.
Тримай. Розкажи, що- де ми є.
Так. Бо я коли колись одній бачив.
Доброго дня! Це мій влог. Коротше, я розкажу, розказую, де ми є, а я не знаю, де ми є. <laughs> Отакий от коротенький влог получився. Ми, коротше, будемо заселятися.
Ключ
Дивіться, це наша гоп-компанія. <laughs> Такий обзорчик на всіх. Мачомен компанії. Просто ті, ті окуляри просто, я не можу розрив.
Є сігма.
Там за...
Коли ми будемо заселятися? Іде.
У нас ще є двадцять хвилин.
Ну дивися, ми вже біля нашої хати.
Коротше, рум-тур. Ай.
Ні, але так серйозно, у нас ще двадцять п'ять хвилин залишилося до чекіну. Потім будемо заселюватись. Чекін у нас так якби автоматичний, нам не треба буде з ніким говорити.
Це, це плюс.
Супер. Плюс. І...
Тож пішли дивитися підводну, підводний човен, так, який не під водою чомусь, а на, на землі стоїть.
Так, підводний човен. Так.
Підводний човен і не під водою.
Так.
Так.
Марта на фоні польської передачі Ві- Збройних сил України.
Гуманітарна допомога.
<laughs>
<laughs> Так.
Субмарина. Ми заселилися. Марта зразу скинула свої лахи. Диви, краса, Аполлон, Аполлон. Дар'я.
А чуєш, ти тут жили, блін, я, блін, шмотки пакую.
Ту Максим заграє. А ту, коротше, я буду спав один.
Один, а в кінці сімерка.
Марта. Так. Наша екіпа збирається їхати на море купатися. Так. Дуже гарно, знаєш. Ми йдемо на море. Дар'я збоку. Марта сьогодні мене обідала. Вона не хотіла, вона хотіла, щоб я їй ложку дав, а я їв йогурт, як мав їсти йогурт без ложки. Каже, що мене обідала. А вона з Василем добре. А ми йдемо на море. Яке море, які люди.
Ні, але нам вісім годин напевно звідти.
Споко.
Все.
Моя сестричка, я тебе так сильно люблю, пра? Пра? Я сестричка.
Ну, сука, ну далі задушиш.
Що ти на мене обіджена? Чекай, чекай, такий красивий, красивий, дивися в горизонт. Давай, нічого не наіграний кадр.
Все, все.
О, Василь відео знімає. Що море. А моє море.
Я просто хочу пожрати, остав мене в покої.
То так гарно.
Ну, коротше, піднімаємося ми на... Як воно називається? Е, крайня, то... крайня точка чогось то там. Мис. О, о, така та дорога. Дуже гарна. Там хлопці. Тако донизу там. Вау!
Вау.
Моцно. Так, проводиться фотосесія.
Madness.
Такого моцного хлопа. Ой, да ти що? Ні, тут бляха гарно.
Куда мы лезем?
Але файна, ай боже.
Так, файно.
Та там такий, там такий обрив, що ого-го.
Піді мною нічого нема.
Що ну його нафіг.
Де, де дідько, дідько каже до побачення, та?
Тримай.
<laughs> Мама, передаю тобі привіт. Кажи привіт.
Dzień dobry.
Кажи привіт.
Так?
Привіт.
Привіт.
Так.
Привіт.
Привіт. <laughs> Як це гарно. Дивись, дивись, з трьох сторін. Раз. Два. Максим, Максим теж знімає. Три.
Добре, ти знімай там.
Давай, Василь, давай. Роби м'ясо. О боже, о боже. Що це за машина? Що це таке? Ава, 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 ава.
Опача!
<laughs>
А!
Так?
Та.
Не видно?
Та.
Не чути?
Та.
Дорогі друзі, зараз ми вам покажемо трюк, як Василь буде робити сальто. Василь? О боже, яка ти красива, я не можу.
Дякую.
Боже, яка ти пінка, а я не можу.
То так гарно.
Так, Максимко поплавав.
Тагил!
<laughs> Покажи біцухи, покажи.
Приехали в Турцию, блядь. Тут все лоси просто. Сейчас идем на пивасик пить.
А без акценту.
Наш all inclusive.
Gościu są jakby na strzyżenie włosów. Później wchodzi jego kolega i to i od razu legitymacja, urząd skarbowy, paragon.
Давай, давай, якусь, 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 круту, якусь круту позу, давай, Тарас.
I, ale na szczęście nie miła paragon, a obok jakieś tam dziewczyny, którzy robili ala że manikurę, to
О, давай, давай.
Головою.
Ми йдемо додому.
Чуєш?
pięć minut mandatu.
Наша група здоров'я вирушає додому вже. Марта замазана, замазана сракою, вона вже така трошки помотана.
Так, чекай, мою сраку не знімай.
Так, ми є вдома вже. Марта буде їсти. Дар'я є Марта. Це смайлик. А це Марта. Марта їсть смайлик. Добрий ранок, Україна. Що там, Василь, як там ніч?
Файно, виспались.
<laughs>
Василя файно.
Ну, тільки Марта ще є трошки щось буде.
Ви, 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 виспались, готові на, на нові пригоди.
Виспались, так? Ти за всіх говориш?
Виспались.
А, ну добре. Що там, Марта?
Let's go.
Де ми їдемо?
На Hel.
Ти підтверджуєш?
Tak jest.
Що, Марта, твій дядя підтвердив. Пише Владиславів.
Коротше, то моє місто. Цей.
Владислава, от мені місто та село.
Ну добре. Але
Владислава,
Купив собі
чуєш,
іди нахуй
село.
купив собі ціле село моє, уяви собі ті окуляри.
за місто.
Моцно. Давай якийсь охуєнний перехід зробимо. Так, наша група. Де ми йдемо, Василь?
Просто. Латарня морська.
Ми йдемо просто на латарню морську. Ми приїхали на море. Всі змучені. Дар'я взагалі замулена, Марта на мене вкурвана, Василь, Василь теж якийсь змучений. Всі якісь змучені, Максим не співає ніц.
Ні.
І тут таке море. Коротше, що я вам скажу по, по своїх враженнях, воно виглядає як Сергіївка. Та, Марта?
Замітаю пляж, так.
Я не можу синю.
Це знаєш, як ці, ну, теніс, так?
Давай, стой.
Хлопці, смачного.
Дякую.
Данка.
Да, данки. Все, ми на морі.
Косплей на чувака з зупинки.
Василь старається, робить канапки всім, а всі сплять без сну. Сніг Максима вже нема. Де ми є?
Стоп.
Де ми є?
Сопот, кривий дом.
Де ми є? Супер. Питай мене. Де ми є?
Сопот.
Собон.
Кривий домик. Тут архітектура.
Кривий буд... Кривий будиночок.
Щось він трошечки поплив.
Вам подобається? Ми, до речі, загубили одного члена нашої групи.
Він, до, до речі, до нас пише.
Ми, коротше, надурили систему.
Так, ми купили квитки, е, якби пільгові, але нам та якби треба було купити нормально.
Пільги нема. <laughs>
Короче, з пільгою могла б. Ой, не з пільгою.
Марта виглядає, знаєш, як типу, це, це як називається? Лос-Анджелес, типу, цей.
Так, я варіати. Так.
Чисте море.
Ну і там таке гарне чисте, чисте море, жабуриння.
Привіт всім моїм підписчикам.
Всім моїм кавалерам.
Всім моїм...
І всьому селу передай привіт.
Кому?
Всьому селу.
Все село привіт.
Василь, ти сам
Теж передаю привіт. Якщо то хтось з тобою дивив.
No, Daria. Powiedz hej swojej wiosce.
Кому?
Swojej wiosce.
Свої в'язки.
Hej mojej wiosce.
Jakaś recenzja, czy się spodobało, czy nie?
Mhm.
To po ukraińsku.
O, <laughs> nie.
Dobra, choć po polsku dawaj.
Co mam ocenić?
Nie wiem, to jest. Super.
dziesięć na dziesięć.
Jedzenie.
dziesięć na dziesięć.
Też, okej. Atmosfera.
dziesięć na dziesięć.
Muzyka.
dziesięć na dziesięć.
Nie. A ta, a, a ta kompania.
dziesięć na dziesięć.
dziesięć na dziesięć. No. Aha, ja, aha, dobra.
Tak, ja. dziesięć na dziesięć.
Ми ж з Мартою включили відео двадцятого року. Марта, який тебе голос був? Давай.
Я купила кісточку Ейлон! Це просто треш.
Ну. <laughs> Шменчиш. І нас вітає сонячний Гданськ. Уху.
Я так не подружна.
Зроб, зроб сердушко. Давай. Так. Марта і Василь. <laughs> Давай, поцілуйчик для Василя. Блудний син вернувся в сім'ю. Покажися сюди, покажися.
Привіт, я знову знову.
Привіт.
Трохи червоніший.
Влога від Марта. Коротше, от дивіться, яка тут архітектура. А ще в нас є, знаєте хто? У нас є грузчик, який носить всі сумки. Так, він впростив нам з Дар'єю роботу. Він наш, носить наші сумки. Ми йому дуже дякуємо. Да. І зараз питаємося, чи їх, що вони думають про це місце. Хлопці, що ви думаєте про Гданськ?
Супер.
Давайте пару слів.
Гданськ супер місто. Дуже подобається.
Але я хочу до Варшави.
Але хочу вже до Варшави, так?
Хочете до Варшави вже?
Я вже хочу додому. <laughs>
<laughs> Ну, коротше. А так. То так гарно. Е, Макс нас веде до церкви. Під...
Безбожник, так.
Дуже гарно. Але не зрівняється з красою Максима!
А. Таке саме старе, так?
Хлопці. Смачного, хлопці.
Але ми не хлопці.
Живець. Моцний газ.
Максим моцний нас.
Це Василя яхта, подивіться. Одну з них подарує він мені. За красивий глаз. Добрий день, і сьогодні ми в Гданську. Короче. <laughs> Ем, що я вам тут розкажу? Тут має Василь дуже багато яхт.
У-у-у!
І сьогодні одну з них він по...
Ми розіграємо серед вас!
Так, і одну він подарував мені.
Ого!
Заслужила.
То так гарно. А,
Марта сьогодні стонала.
Таке питання цікаве, капець. А мені дуже сильно сподобалось.
Стонати.
Та блін!
Передай привіт Назарчику.
Назарчику, привіт.
Блін, так класно. Да. Максим, класно?
Так, так, так.
Максим, класно?
Да, супер. Тут так гарно.
Кажи вау.
Вау, вау, класно, да? Да. То вообще класно.
Дуже класно. То так гарно.
Да. Да.
Вау.
Максим, Максим, вау. Вау.
Там, там все, ми йти до вокзалу, і там
Щур.
Не щур. Сам ти щур. Сам ти щур.
Наша поїздка добігає кінця. Дякую, що ви дивились відео. Я дякую.
Передаю.
А, блядь, ти мене знімаєш, я гуглом вже.
<laughs> Коротше,
Передаю привіт мамі, бабі,
мамі, бабі, Назарчику. І всім, всім, хто, всім, хто мене знає.
татові.
Будемо, Марта, проща...
Отак закінчує, отак закінчується наша поїздочка.
Будемо...
Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал.